Друзі, я вас вітаю! Ви на каналі про в'язання Silver Knit. І сьогодні у нас буде огляд нової шкарпеткової пряжі від YarnArt, яка називається FORZA. Чесно кажучи, я вже давно <laughs> слідкую за YarnArt у тому плані, що я чекала від них шкарпеткової пряжі. Вже всі турецькі виробники, і Alize, і Nako, і Gazzal створили свої лінійки шкарпеткових пряж, а деякі навіть не одну. Але у YarnArt нічого відповідного не було. І от нарешті з'явилась пряжа, яка має шкарпетковий склад і метраж. Одразу мені захотілося її спробувати. Я зв'язала вже шкарпетки і можу вам про неї розповісти свої перші враження. На даний момент ціна на неї від 102 до 105 гривень за моток. Такі ціни я бачила в інтернет-магазинах. Метраж і склад тут традиційний для шкарпеткової пряжі: 75% вовна, 25% поліамід і у 100-грамовому моточку в нас 420 метрів. Що стосовно кольорів. На даний момент кольорів YarnArt випустила 15. Їх можна поділити на три таких типи. Є кольори, які викладаються смужками, їх 5, вони такі широкі і не чітко окріслені смужки з переходами, але досить приємні. Другий такий підтип кольорів, їх теж 5, це смужки, які розділені такими псевдожакардовими цяточками темного кольору, назвемо це так. Досить приємні є поєднання кольорів. І така третя підгрупа кольорів, теж їх 5, це імітація жакарда такого мілкого типу Fair Isle. Тобто смужки, які імітують жакард. Вони дрібні, там такі дрібні цятки, але теж є приємні досить поєднання. Я думаю, що якщо ви захочете спробувати цю пряжу, ви щось для себе зможете підібрати. На цей момент однотонних кольорів в них немає. Я не знаю, можливо, потім будуть вони випускати. Я покажу вам три моточка, які в мене є, як вони виглядають, ці кольори. Номер 2509. Це такі смужки. Такий досить осінній колір, приємний. Ось цей колір, номер 2515. Теж досить приємний, таке, знаєте, не, я б сказала, нетривіальне поєднання для турецької пряжі. Такі неяскраві приглушені кольори, я б сказала, природні, досить приємні. І ось такий весняний моточок, номер 2512. Тут такий зелений, салатовий, ніжна лаванда. І знов-таки для турецького виробника, мені здається, досить цікавий колір. Ще був в мене один моточок, від нього вже <laughs> маю тільки залишки.
Це номер 2505, ну, такий зелено-сірий. Значить, що стосовно нитки. Знаєте, як я можу її порівняти з такою відомою, як Alize Comfort Socks, або зараз Alize Artisan та, мабуть, Nako Boho. Вона близька до ось цих двох типів пряжі. Метраж співпадає повністю і склад, але YarnArt FORZA мені здалась трохи менше скрученою. Тобто сама нитка, я спробую це вам показати, вона не так щільно скручена, як Alize, наприклад. І через це мені здається, що вона більш пухнаста у виробі. Я не знаю, як це буде потім позначатися на появі катишок у процесі експлуатації, але наразі ось так. Вона не настільки слабо скручена, щоб там чіпляти всередину нитки спицею, чи щоб вона була схожа на рівницю. Ні, вона скручена просто трошки менше, ніж звичайна наша турецька шкарпеткова пряжа. Щодо товщини самої нитки, мені вона здалась трошечки тоншою за Alize Comfort Socks. Я думаю, що це теж може пов'язано зі скруткою, тому що вона на дотик інша. Тому, можливо, в мене такі відчуття. Я можу помилятись, тому що <laughs> метраж такий самий, вона має бути за товщиною така сама, як Alize, але мені здалась вона тоншою, саме тому я в'язала її не на своїх звичайних спицях номером 2,5, а використовувала спиці номер 2,25. І давайте ж покажу, як виглядають шкарпетки з такої пряжі. Я зв'язала ось таку пару жіночого розміру 38-го. Я використовувала, як я вже сказала, спиці номер 2,25, набирала 64 петлі. І в мене вийшли шкарпетки на розмір 38, і вага цих шкарпеток 58 грамів. У роботі пряжа досить приємна, вона не відчувається якоюсь дуже такою, знаєте, вовняною, колючою, вона не відчувається синтетичною. Тобто в роботі вона схожа на Alize Superwash або на Кобоху, але все ж таки скажу, що мені здалась вона трохи тоньша. Тому якщо ви будете її пробувати, я все ж таки раджу взяти спиці на чверть номера менше, ніж ви берете зазвичай для шкарпеток, хоча, можливо, вам вона не здасться <laughs> тонкішою і ви зможете в'язати її на своїх звичних номерах спиць. Я тут кольори підбирала, мені захотілося однакові шкарпетки. Це не так складно, тут, як бачите, малюнок не такий складний, так, щоб підібрати ці кольори, відмотала до потрібного кольору, і вийшли в мене такі однакові шкарпетки. У цьому моточку вузлів в мене не було. Я не знаю, що в цих, як бачите, вони <laughs> ще цілі і чи є там вузли, чи ні, я не знаю. Але отак зверху я подивилась, наче немає. Тому будемо мати надію, що вони не підуть шляхом виробників Нако, де у Нако Бохо досить часто ці вузли зустрічаються. Спробую вам показати пухнастість цієї пряжі. Мені здається, вона більше випускає такий пушок через от цю свою таку не дуже сильну скрутку. Можливо, це буде спричиняти появу катишок у процесі носіння, але засновуючись на своєму вже багаторічному досвіді в'язання та носіння шкарпеток з різної пряжі, майже вся пряжа, вона скатується, якась більше, якась менше, але машинка для видалення катишків всі ці проблеми дуже швидко вирішує, тому я вважаю, що це мінус пряжі, якщо при носінні, особливо у взутті, вона буде якось кошлатитись. Ну і підбиваючи підсумки, що я можу сказати? Пряжа бюджетна, вона коштує близько 100 гривень за 100 грам. Це досить прийнятна ціна для шкарпеткової пряжі на цей час, тому можете тестувати, можете пробувати, кольори дійсно є цікаві. Щодо експлуатації теж, поки я вам нічого сказати, звісно, не можу, але якщо в мене буде відгук стосовно носіння цих шкарпеток, я залишу його в описі під відео через деякий час, коли вже можна буде щось сказати, як вона носиться. І щодо кольорів, вони дійсно цікаві. Це, звісно, не опал, це не Регія з її дизайнерськими барвами, але все ж таки для турецької бюджетної пряжі, я вважаю, кольори досить непогані. Там є і такі ніжні, є осінні, є більш такі темні, чоловічі кольори, тому я думаю, що якщо ви захочете спробувати цю пряжу, ви щось для себе зможете підібрати. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляди, лайки та коментарі і до зустрічі в нових відео. Бережіть себе, бувайте!